Усім привіт! З вами Наталя, ви на каналі SamaSobiTester, і сьогодні хочу поговорити про те, як тестувати олівець, а також, тобто, як тестувати ручку або будь-який інший предмет, як підходити до цього запитання. І щоб ви розуміли, що є маса варіантів, як відповісти на це запитання. Але є і ключова правильна відповідь, тобто як саме тестувальник має підходити до цього завдання і чому важливо, як ви підходите і як ви думаєте, ваш хід думок. Тож, поїхали, давайте розбиратися. І з однієї сторони, це доволі таке звичайне питання і доволі поширене. Адже коли вас питають, як тестувати олівець, ну як тестувати? Тобто писати ним, чи пише, подивитися, чи що ще робить олівець. Коли вам задають запитання, як би ви тестували олівець, то які в нас думки в голові? Ну, чи він пише, так? Чи можна ним щось написати, чи можна, наприклад, його зламати, чи можна його постругати. І отакі якісь речі, чи можна постирати, допустимо. Але це питання набагато глибше, і його варто розібрати, тому що початок цього питання, він лежить в тест-базисі. Тобто нам потрібно, в першу чергу, зібрати вимоги, який в нас є цей олівець, для кого він призначений, яку функцію він виконує. Адже в мене тут, наприклад, є дуже великий спектр різних олівців. Я хочу вам їх продемонструвати. Можливо, це сувенірний олівець. Так, тобто в нього тут є вітрильник, допустимо. Чи він підструганий? Чи цей олівець, наприклад, є тупий і не можна ним одразу писати? Чи він має якусь резинку на собі, так? А чи він просто звичайний, ось такого формату? Чи цей олівець має на собі резинку, так? Хто ним буде писати цей? Чи це олівець, наприклад, дитячий, звичайний? Чи він має тут якийсь артикул такий? Ось тут є камінчик, допустимо. Чи він є тематичний, допустимо. Якщо він в якихось аксесуарах, так, наприклад, це друзі, так, олівець з друзями. Тут взагалі у нас маркер. Чи це, можливо, повністю отакий олівець, яким можна взагалі писати, повністю списувати. Чи це такий класичний, ікеївський?
Чи це, можливо, просто чорний, ось такого плану. Звичайний олівець, але він фірмовий, якщо побачите. Тобто олівців насправді може бути багато. І в першу чергу нам потрібно дізнатися вимоги. Для кого цей олівець? Чи це для дітей, чи це для малювання, чи це для художників. Якщо це, наприклад, для художників, то в нас може бути якийсь такий олівець, так? Тобто нам потрібно знати якісь інші параметри цього олівця, якщо ним будуть малювати. Тому основним є, щоб ви спочатку задавали запитання. Адже коли вимог немає, то ви задаєте запитання і таким чином ви дізнаєтеся багато деталей про продукт, про специфікацію, про якісь різні деталі, для кого цей продукт, що він робить, а чи він робить це і це, чи він має резинку, чи не має резинки, чи він заточений вже одразу при продажі, чи він не заточений. І таким чином, коли, наприклад, вам кажуть, що немає вимог, ви таким чином можете їх допитати, ці вимоги, і виписати собі, що 1, 2, 3, 4, 5. Тобто додаткові запитання завжди допоможуть вам і показують вас як тестувальника, який, навіть коли в нього немає вимог, він їх допитає, він їх вияснить і вже тоді почне тестувати. Тобто, коли в нас такий бізнес-кейс і немає вимог, ви не починаєте їх всліпу тестуєте, ви випитуєте, допитуєте і тоді вже збираєте якийсь список і починаєте відповідно тестувати. Це показує вас дуже з хорошої сторони, адже в реальному світі на проєкті, коли вас product owner чи бізнес-аналітик каже, що немає вимог, то ви допоможете йому їх визначити, прописати ці вимоги, а не приймете голу відповідь, що вимог просто немає і все. Коли ви, наприклад, вже знаєте якісь певні вимоги до цього продукту, то ви вже можете починати тестувати або планувати навіть своє тестування. Допустимо, що ми знаємо, що цей олівець точно є заточеним, так? І що точно, наприклад, на ньому буде якийсь елемент, але, можливо, не в першій версії. Це може бути якийсь аксесуар, це може бути гумка, це може бути там камінчик. Так? Ми ще цього не знаємо, що це буде, але воно проясниться в наступних ітераціях, тобто в наступних версіях нашого олівця. Чи, наприклад, те, що він буде, чи він буде тематичним, чи ні. І таким чином у нас вже є якісь конкретні вимоги, що він буде заточений. І форма, наприклад, можна питатися, чи це буде круглий олівець, чи він буде мати якусь конкретну форму, так як тут. Тому що ця форма, вона дає, наприклад, нам то, що олівець не буде котитися, не буде скочуватися зі столу, допустимо, а він буде зупинятися по якомусь такому моменті, так як цей.
Наступним кроком буде, щоб ви добре спланували свою відповідь. Адже кожен наступний тест він може бути якби і мануальним, і чорним ящиком, і автоматичним. Не йдіть одразу по всіх видах тестування, які ви знаєте. Тобто подумайте, сплануйте свою відповідь. Візьміть якісь характеристики, поділіть на функціональне і нефункціональне спочатку. І таким чином наводьте якісь приклади. Бо коли ви почнете по одному тесту наводити і якісь конкретні вибіркові види тестування називати, то це може вас заплутати. Адже один той самий тест він може бути мануальним, і чорним ящиком, і ще щось. І таким чином ви просто якби погубитеся, і у вас буде і багато тестів, і різних, і тут, тобто це все йде на розуміння. Так само, наприклад, теж важливим є, допустимо, якщо ми знаємо, що наш олівець зараз не має жодного тут елементу, тобто якоїсь резинки чи ще чогось, то ми не можемо створювати баг, що в нього немає резинки, тому що вона не передбачена вимогами. І такий баг буде невалідним і показувати те, що ви тестуєте поза тим, що у вас є в даний момент до тестування. Тобто це теж треба розрізняти. Коли в нас буде, наприклад, олівець вже з резинкою отакого плану, і, наприклад, ця резинка вона буде відлітати, допустимо, тоді можна створювати баг, що резинка відлітає, або вона якась там ненадійна, або ще щось сталося. І оце вже буде такі нюанси, коли ми тестуємо саме те, що є написано в нас, те, що в нас зібрано у вимогах. І не створюємо додаткових багів чи додаткових якихось таких нюансів. Також важливим є те, що ми тестуємо інтеграцію, наприклад, між різними елементами. Ми тестуємо інтеграцію, тести інтеграційні можуть бути між нашим олівцем та, наприклад, папером, так, блокнотиком. Як наш олівець буде писати на папері. Як пишемо правою рукою. Якщо, наприклад, пишемо лівою рукою, чи розмазується наше чорнило, так? Коли ми пишемо, воно затирається отак. Чи розмазується наш напис. Тобто це такі якісь різні типи тестування. Тут же можна використовувати. Чи стирається, на якому папері ми пишемо, так? Чи стирається те, що ми написали нашою резинкою, або інтеграція між нашим олівцем та іншою резинкою, чи стирає резинка. І це вже буде результат інтеграційних тестів між нашим олівцем та іншою резинкою. Або такими резинками. Тобто ми теж користуємося різними інструментами, так? Не тільки такими, чи такими резинками, чи такими, це теж резинка.
Наскільки вона добре стирає? Бачите, оця вже погано стирає. Чи буде стирати, якщо наш олівець він є в якомусь кольорі, чи буде ця резинка стирати, наприклад, кольорові олівці? У нас є кольорові, чи вона стирає кольорові олівці. І це є теж інтеграція. Ще одним таким тестом може бути інтеграція «зламається наш олівець». Коли ми пишемо, він ламається, або просто чи можемо ми стругати наш олівець. Інтеграція між нашим олівцем та стругалкою. Це є така стругалка, наразі в мене іншої немає, тому поки що вибір тільки один. Але тут, допустимо, теж інтеграція між стругалкою та олівцем. Цей олівець підходить тільки в цей більший отвір, а в менший вже не зайде. Тобто, знову ж таки, яка стругалка підійде до відповідного олівця. Цей олівець великий, це буде завеликий, а цей маленький буде вже окей. Тому це теж треба мати все на увазі. Також, коли ми допитуємо, коли ми задаємо додаткові запитання, ми можемо уточнити такі речі, як м'якість та твердість олівців. Тому, якщо ми знаємо, хто ці олівці буде використовувати, то ми будемо знати, які параметри наших олівців, технічні параметри. Тобто, чи там твердість B1, чи вона десь зазначена, чи вона десь прописана в специфікації. Наприклад, на цьому олівці є написана вона. На цих теж є написана. Але в більшості випадків олівців ми не знаємо, яка твердість чи м'якість олівця. Отут у нас є, наприклад, оці олівці від 5B до 5H. І що ці буквочки означають? Треба теж тоді знати і допитуватися. А коли ми ще щодо заточення олівців, має значення, наприклад, дерево, наскільки добре точити це дерево, чи воно не ламке. Бо найкращим деревом вважається кедр для олівців. Я, наприклад, цього не знала, <laughs> але от подивилася, то вже знаю. То що ж, як відповідати на це запитання? Старайтеся послідовно пояснювати свій хід думок. Чому ви так думаєте, яка ваша відповідь щодо олівця? Але в першу чергу питайте за вимоги. Для кого цей олівець? Якщо вам кажуть, та, звичайний, звичайний олівець. А запитайте тоді, чи він має уточнюючі питання. Тобто, чи він має резинку, чи ним буде писати художник, чи ним буде писати дитина, чи ним буде хтось малювати креслення, чи ним будуть, наприклад, його будуть продавати в якійсь крамниці тематичній, допустимо. І отакі думки, такі запитання, вони дадуть вам якийсь конкретний збір даних, вимог, які ви вже конкретно можете тестувати.
І таким чином зробіть вашу відповідь поступовою. Ви збираєте вимоги, ви потім ці вимоги тестуєте і ви показуєте, як ви тестуєте. То хід ваших думок, чому ви тестуєте. Тобто у нас є вимога 1, 2, 3, вистачить трьох навіть, і ви покажете, що так як в нас є такі умови зібрані, ми тестуємо це, це і це. І також, і так як це олівець, все одно буде тут якесь писання, якесь малювання. Тобто ділите свої тести на функціональні та нефункціональні. Потім берете функціональні тести, пишете, малюєте цим олівцем, дивитесь, чи він ламається при сильнішому натисканні, чи він зручний для кисті, чи не можна писати лівою чи правою рукою, чи він, наприклад, коли падає, не ламається, чи він скочується далеко, допустимо, чи такі речі функціональні. А потім переходьте до нефункціональних, чи, можливо, можна його зламати, чи легко ламається цей стержень, скільки сторінок можна списати одним олівцем, які матеріали використані при виготовленні цього олівця. Можливо, є якісь стандарти, які потрібно дотримуватися по фарбі, по дереву, по графіту. І оце все ви збираєте у вимогах, відповідно. Чи є колір, чи це кольоровий олівець, чи не кольоровий. За допомогою цих запитань ви все дізнаєтеся і таким чином структуровуєте свою відповідь. А якщо хочете знати більше про тестування, як виглядає робота тестувальника, як це все, як тестувати взагалі на роботі і на проєкті реальному, то запрошую вас на QA Foundation. Це такий міні-курс, який дасть вам розуміння, чим займається тестер на роботі. Я його створила, і якщо вам цікаво, то лінк буде в описі під відео. Це короткі уроки, які пояснюють, чим займається тестувальник, і ви після цього курсу зрозумієте, чи варто вам взагалі йти в тестери і чи варто воно ваших зусиль. Ставте лайк, якщо відео було вам цікавим та корисним. Підписуйтеся на канал, тут знайдете ще більше цікавої інформації і про тестування, і про саморозвиток. Тому до зустрічі, до наступного відео.